Насправді сьогодні країна дискутує, який бюджет уряд внесе і як за нього будуть голосувати в парламенті. Но мені здається, починати треба з того, що бюджетним кодексом, законами, Конституцією України передбачено, що бюджетний процес в Україні йде в строго встановлені терміни. І тоді цей бюджетний процес є якісним і він відповідає вимогам Конституції, законів і очікуванням людей. Але, на жаль, бюджетна резолюція, яка мусила визначити всі засади бюджетної політики, не подається вже дев'ять місяців. першого квітня термін подачі бюджетної резолюції. Країна живе без бюджетної резолюції, і це обов'язок уряду. По-друге, до першого липня мусили бути подані всі податкові закони. І тоді в рамках законів треба було визначатися, які будуть податки. Просрочено шість місяців. І останнє, п'ятнадцятого вересня, мусив бути вже поданий бюджет на базі бюджетної резолюції і на базі нового податкового кодексу до парламенту. Сьогодні вже сьоме грудня бюджету в парламенті не існує. Це означає, що бюджетний процес свідомо зривається, що в останні дні буде кинутий бюджет і будуть виламувати депутатам руки, щоб за нього проголосували. Але я хочу дуже чітко сказати, що поки в проєкті бюджету, про який ми знаємо із якихось інформаційних джерел в уряді, поки в цьому бюджеті буде закладено підвищення податку на доходи фізичних осіб, це на доходи людей, поки там будуть передбачені підвищення податків на нерухомість для людей, тобто знову збільшується податковий тиск на кожного громадянина України. Поки там в цьому бюджеті буде закладено скасування пільгової, пільгової системи оподаткування на малий і середній бізнес, поки там буде скасування пільгового оподаткування для аграріїв, не буде індексації пенсії заробітних плат і будуть закладені ціни на газ для людей, а як наслідок і тарифи на тому драконівському рівні, який людям непосильний, наша фракція голосувати за цей бюджет не зможе. Тому що ми не можемо власними руками нищити країну, нищити бюджети родин, нищити кожного українця. Ми вважаємо, що сьогодні якраз внаслідок глибоко непрофесійної діяльності уряду бюджетний процес зірвано. Зірвано стратегію розбудови держави. І як наслідок це відчуває кожна людина як суттєве погіршення свого життя. І ще одне. Останні дні Міжнародна організація по боротьбі з корупцією Transparency International зробила заяву, що в Україні найбільш корумпована система оборони. Це означає, що для потреб нашої армії, для потреб солдат і офіцерів, які проливають зараз кров за Україну, за її незалежність, за цілісність нашої держави, Якраз для них уряд постачає все втридорога, дорожче, ніж ринкові ціни. І на цьому будується корупція. Тому сьогодні партія «Батьківщина» на Погоджувальній раді вийшла з ініціативою зареєструвати постанову про створення спеціальної комісії в Верховній Раді щодо розслідування корупції при постачанні всього, що потрібно армії. Волонтери віддають останні копійки, збирають у людей останні копійки, і люди з задоволенням віддають ці копійки для забезпечення фронту і перемоги. А в цей час уряд робить корупцію на тих нещасних, які практично віддають своє життя за Україну. Я думаю, що такої аморальщини в Україні ще не було ніколи при жодному режимі. І тому сподіваюся, що фракції в парламенті, без виключення всі, підтримають створення такої комісії по розслідуванню корупції на постачанні матеріально-технічних ресурсів, палива, їжі, зброї до армії з елементами корупції. І ще одне, що є важливим – тарифи. Просто вдумайтеся. Коли встановлювали драконівські тарифи для людей, ціна на газ імпортована була двісті п'ятдесят. Зараз, на наступний рік, вона прогнозується на рівні двісті доларів, а драконівські тарифи залишаються. І я думаю, що змінити тарифи для людей, поставити їх хоча б ринково обґрунтованими, а не багатократно завищеними, як побори з людей, можливо, буде тільки зі зміною уряду. Можливо, буде подати збалансований і реалістичний бюджет з правильною податковою системою тільки після зміни цього уряду. Ми не можемо, як вся країна, всі громадяни України, парламент, бути заручниками некомпетенції і корумпованості цього уряду. Тому «Батьківщина» за відставку цього уряду і призначення сильного технічного уряду.
А відставка можлива? Відставка можлива в п'ятницю?
Це залежить, на жаль, від волі президента країни, тому що у президента країни по відставці уряду є золота акція. Голосує фракція президента в парламенті за зміну уряду, буде зміна уряду. Не голосує, ми будемо далі терпіти цю безпорадність, корумпованість і хаос.